Брови зникли. Відверто про важливе. Дуже часто у клієнтів виникає паніка, і вони б'ють на спалах навіть в процесі загоєння, не дочекавшись загоєного результату. Перша процедура перманентного макіяжу брів – це знайомство з вашою шкірою. І вгадати стовідсотковий результат загоєння неможливо. Саме для цього існує друга процедура – корекція, яка виконується не пізніше, ніж шістдесят днів. Імплантація пігменту – це вторгнення в поверхневі шари дерми. Наш організм миттєво реагує на нового чужака. При цьому наш організм дуже швидко активує захисні процеси і направляє колонію макрофагів, які захищають наш місцевий імунітет. Макрофаги поглинають зруйновані волокна епідермісу та частково пігмент. Але на відміну від клітин шкіри, макрофаги не перетравлюють пігмент. Саме завдяки цьому він залишається в поверхневому шарі в дермі. Скоринки. Що це таке, для чого вони утворюються? Після процедури перманентного макіяжу брів на шкірі виділяється лімфа. Вона змішується з залишком зайвого пігменту, мікрочасточками, підсихає і таким чином утворюється захисний шар нашої шкіри. Ця скоринка захищає вашу шкіру від зовнішніх загроз. Саме тому будьте обережні під час загоєння перманенту та не знімайте ці скоринки самостійно, інакше ви пошкодите шкіру. Вона буде червона, травмована, по-перше, не приживеться пігмент, не буде ніякого залишку. По-друге, ви ризикуєте занести якусь інфекцію. А тепер щодо загоєння. Після першої процедури бувають декілька випадків. Іноді колір йде приблизно на тридцять відсотків, та залишок маємо гарний і навіть іноді не робимо корекцію. В другому випадку йде половина кольору, і корекція необхідна. Так для чого ж необхідна корекція? На корекції майстер аналізує ваш загоєний результат після першої процедури. Якщо клієнт хоче більш насичений колір, ми можемо вам зробити більш темніші брови. Після другої процедури макрофаги працюють вже не так активно, бо вони вже стикалися з пігментом і вони вже не так активно його відштовхують. Тож після корекції результат буде більш насиченим. А буває й таке, коли організм взагалі принципово відштовхує будь-яке вторгнення. Тобто робимо одну процедуру, другу процедуру, а залишку немає. В такому випадку немає сенсу взагалі робити напилення, бо навіть від третьої процедури нічого не зміниться. Таке, на жаль, таке буває, але це дуже-дуже рідко. Що може на це впливати? Це ваш гормональний фон, це проблеми з щитоподібною залозою, це прийом якихось, якихось препаратів і таке інше. І дуже важливо, дівчатка, будь ласка, не знімайте скоринки самостійно, бо ви травмуєте ваш поверхневий шар, ви не даєте загоїтись нормально бровам. Ваша шкіра травмується, у вас поганий плямами залишок потім залишається. Просто терпіть, треба перечекати цей період. І ще, дівчатка, не можна під час загоєння, коли у вас сходять скоринки, щось там підмальовувати.
Ні олівцем, ні фарбою, нічим. Не забувайте, після сходження скоринок регенерація шкіри проходить протягом тридцяти-сорока п'яти днів. Тож результат після першої процедури ми оцінюємо тільки через місяць-півтора. Всім гарних, класних, крутезних брів!